Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми говоримо про майнінг і що саме фармити можна прямо зараз. Власне, я виділив цілих 8 проєктів, в котрих приймаю участь активно сам, в котрих загнані всі мої ферми і котрі буду рекомендувати, власне, сьогодні вам. Але перш ніж розпочати цей інформативний та корисний випуск, я попрохаю тебе піти в коментарі, поставити вподобаєчку та написати декілька слів в підтримку цього відео, щоб допомогти просуватися україномовному контентові на просторах YouTube. Ну і власне, погнали по проєктах, які я фармлю. Перший проєкт – це проєкт memefi. Як на мене, це найгарніший і найкрутіший на даний момент тапальний клікер в крипті. Він інтерактивний більш-менш, він зацікавлює тебе з перших хвилин, тому що суть цього клікера не просто тапати по монетці, а вбивати босів. І, звісно ж, тобі хочеться це зробити, тому що в цьому є ігрова система. А я наразі на третьому босові, на основному аккаунті, тому що туди з рефералів додатково падає найбільше монеток, і я тим самим можу апати свого, так би мовити, персонажа, щоб сильніше дамажити, швидше оновлювати енергію і більше мати енергії в цілому. Тому він на третьому рівні, всі інші на другому рівні по фермі. Але щоб пройти другий рівень, там потрібно постаратися та поклікати. Також, друзі, хочу нагадати, що всі необхідні посилання будуть в описі під цим відео, тому переходимо в опис, якщо ти обрав якийсь проєкт, а я раджу обирати всі проєкти, тому що ти не можеш знати, який з них вистрелить. Переходиш по посиланню в описі, реєструєшся і починаєш фармити. Наступний проєкт також майнерський, Harvest Moon. Чесно кажучи, він мені не сильно подобається, я його по більшій частині ігнорую, не роблю прям впритик-впритик, але я вважаю, що він принесе непогано, він навів хайпу, в нього були бета-тести, альфа-тести і, типу, не полініться, хоча б один аккаунт заженіть туди і почніть його майнити. Наступний проєкт TapSwap в мережі Solana обіцяє бути перспективним. Solana і проекти від Solana на хайпі на часові. Тому я рекомендую почати його фармити. Якщо я не помиляюся, то в мережі Solana це перша тапалка.
І отже, проєкт, який був найпершим, приносить зазвичай найбільше. Наступний проєкт — це Limecoin, це п'ятий наш проєкт. Цей проєкт унікальний тим, що в тебе є обмежена кількість кліків на день. Типу, не так, як в Notcoin або в TapSwap, тут в тебе базово дається 500 енергії, і ти їх витрачаєш, і більше вона не поновлюється. Типу, от скільки витратив, скільки заробив, стільки в тебе й буде. Але чим більше ти нафармлюєш, тим більше ти можеш робити бустів. Бусти робляться, по-перше, на кількість енергії, а по-друге, на кількість дамагу, який ти наносиш по монетці, і тим самим фармиш. Я рекомендую розпочинати з апу, звісно ж таки, енергії, доводиш там до витратності за 5 лаймкоїнів, потім фармиш енергію і таким чином розвиваєшся максимально швидко. Я саме так і зробив. В мене по всій фермі, якщо брати, зараз на кожному аккаунті від 8 до 12 лаймкоїнів. І далі вони чисто фармляться, тому що я їх вже не витрачаю на бусти. Перевагою лаймкоїну є те, що вже ось-ось додають вивід прямо на гаманець, і ти зможеш піти їх та продавати. Наступний проект — це OGC Web Mining. Дуже простий, дуже зручний і що найкрутіше в веб-майнінгові, це те, що, використовуючи Dolphin Anty, ти можеш нафармити собі з одного ПК безліч аккаунтів. Якщо брати саме Dolphin Anty, це 10 безкоштовних, а далі за тарифом наскільки хочеш розігнатися. Там велика документація, там є що почитати, посилання, звісно ж, в описі. Заходь, дивись, ознайомлюся, майн. Так, далі у нас сьомий проект, це Pixel Wallet, зручний, функціональний, оптимізований, що головне. Як на мене, він зараз більш оптимізований, ніж Near Wallet, можливо, через те, що він менш нагружається, але в цілому подобається, як він працює. Нарікань до нього практично немає. А єдина проблема в тому, що там для того, щоб клеймити, вам потрібно завести CG токени. Це токени їх екосистеми. Тому, якщо у вас немає цих токенів, якщо ти реєструєшся по моєму посиланню в описі, ти пишеш свій гаманець, який пишеться в Pixel Wallet, і пишеш свій нікнейм Телеграму, по якому ти зареєструвався. Писати потрібно в коментарі під YouTube, а від мене для тебе безкоштовні CG токени для того, щоб погашувати комісію в перший час. Зазвичай я скидаю стільки, скільки хватить більше, аніж на 100 клеймів. Тому Ссылочка в описанні. І останній, бо найстаріший, один із найстаріших, це Near Wallet Mining ферма, яку я веду на каналі з самого початку. Велика кількість відео, дуже сильно зациклюватись на ньому не будемо, але скажу одне: його все ще можна майнити, його все ще на часі майнити. Ви не запізнились, якщо почнете майнити прямо зараз. Це крута платформа, це launchpad платформа, на якій будуть постійно проходити якісь проекти на лаунчпаді, і на них ви зможете заробляти.